В укриття.
Все, да, підробив.
Все.
Ага. О, в чотирьох виходимо, походу сразу на нас будуть на нас кидати.
Хто кого умнічає?
Хто тут, блядь? Лежать.
Бля, мені сразу в жбан.
Ох, їбать, ви вийшли, вас будуть так знести зразу.
Мені в жбан прилетіло сразу, блін. Автоматик би, ну, типа, патрони до автомата, було б хорошо. А то що ігра просто жадничає на патрони.
Кому там не жалко ракетниць? Хтось так хуярив. О, це хорошо.
Я не знаю, це якийсь дебіл по-любому стріляв.
Я б сказав даже нубяра.
Хто знайде патрони на автомат, пожалуйста, скажіть, де вони, я вас дуже прошу.
Ну да.
О, коробка.
Що таке патрони? Що таке автомат?
Покатай мене после. После подлетів. Оце весело гоночка, пацани, реально.
Уіу!
Тема просто.
А то ж ми ще на стартових уровнях, там далі буде такий заміс.
Не, кстати, сложность нормальная якраз ти підібрав.
Ну, та просто респаун безконечний, Жека. Ну а що робити?
Потому що, да, респаун і нас 4 штуки таке. Ну. Тут броня.
І я плюс, я не...
Для мене броня.
Ага. І, Жека, я не додавав модифікатора сложності.
О.
Тут можна, типа, по количеству, чим більше ігроків, тим сложніші враги. Но я не додавав. Бик, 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 стоїть, бик, сразу.
А, понял.
Бик, бик, вон Ігоря вже підняв, походу.
Не, мене навіть не торкнув. Я ж кажу, ухилянся стажем.
Чуєте, в кого ракетниці надо, он, появилися роботи сині, он падають з гори.
О, Вже хуярить.
Ззаді
Ого, блядь, ніхуя собі над нас шмалило, блядь.
Да, синій лазер оце він любов.
Ідем в ближні.
Та не надо вблизь.
<laughs>
Так, в мене більш нема
Ракетниця.
Берем більше.
чим.
Так, це хорошо, ну ракет то мало остає. Я пока лучше піду.
Ого,
Ого.
Красний появився.
це що таке за дирижабль?
Їбать, він на
І воно,
Дирижабль, ага.
коньках.
он самонаводящі ці летять у того чувака. По ідеї їх можна збивати на льот.
О, що це за этот, чотири руки, блядь, шалкон, блядь, їбучий.
Так, да.
Та, блядь, іди нахуй. Іди нахуй. Идет аналіз.
Правильно, шалкон покажу.
Який аналіз? Кола чи що, блядь? У мене тут і так уже повна сідушка. Можна не аналізувати.
Аналіз. По ідеї статую зараз зіб'ю, а то ну дивіться, получиться. Ой, як статую
Прикольно.
Ура! Вперед, чмо японське!
Ззаді біжать.
О, сзади босс!
Революція. Сзади босс, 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 босс,
Сзади босс!
Baby boss, baby boss!
босс.
Поцілуй мій понос!
Baby boss, baby boss, сука, здорово.
Підемо всякі мільйони, короче.
Та йди нахуй вони своїми міньйонами, блядь.
Угу. Ти він здоровий, чого він по мені б'є постійно? Алло. По мені.
Оце тут апокаліпсис такий.
Ой.
Скелети, поможіть, мене тут зажали, хлопці. Мене зажали, я Голдберг.
Скелети це саме опасне, блядь.
Не нахуй! Де нахуй він?
Поможіть.
Блядь, я поки найбільше ненавиджу скелетів, чесно.
Поможіть Голдбергу.
Да, вони самі, блядь, підараси.
Да.
Оце як кровососи у Сталкері там кажуть, тес там сложно, тес сложно. Ні, кровососи мої самі жорсткі.
Я їх, короче, по ножовщину устроил.
По ножовщину, получається?
Да.
Мене вже двічі вони.
Жека, в тебе яка? Сальомі буде чи докторська?
Так, по костям, понял? Так, клац, нож.
Блядь.
Внизу ось іще. Ух ти ж, блядь, яке воно сильне, яке воно.
Нах. Чу, Серега, а можна тут сюди собаку взяти?
Це ця, понял?
Тут кісток до хуя, він їх жертиме нормально.
Да.
Угу. Так, все, я в двері йду.
Я трохи дисплей заплював.
Тут якийсь ключ на горі.
О, тут крастися можна? Серйозно? В цій грі присідати можна, нахуй.
Що можна? Не знаю.
Куди присідати?
Стелсить. <laughs> На це присідав.
Я по стелсу, пацани, пішов.
Угу.
Я його замочив.
Я у воду впав.
Тут броня.
Купайся.
У воді жизни, чуєте? Якщо в воду нирнуть, тут є маленька аптечка 25.
А, бля, я думав, це Серега, ёб твою мать. Так це синій теж, ёб. Йобік, іди нахуй, блядь, іди нахуй. Він мене в туалеті дере. Він мене б'є, він мене душить.
<laughs>
Я, в смысле, які тут жизни, тут змії, блядь, мене... Каже, жизни в воді.
У воду ниряй. У воду ниряй, там жизни.
Там таке нахуй жизни, блядь.
<laughs>
Там риби, блядь, мене загризли нахуй. Які, блядь, жизни, Степан, блядь, ти о чому?
На дні.
Мене з'їли нахуй, даже не жарили, ти представляєш? О, зелений хуй.
А ще скелети попадали.
А ти хотів, щоб отжарили зразу.
Тут у воді ще скелети попадали там скоро.
Ну і хай йдуть нахуй. А я зеленого.
О, Ігор, привіт, тут кров'янка можна.
Уї! Я зеленого запитав.
Я думав, то Серега каже, він теж синій.
А що робить ця кнопочка?
Яка?
Не можу нажати.
Зараз ти опустиш, по ідеї, ключ. Наш ж бачив ключ на п'єдесталі, там посередині?
А.
Хуй, я щось нажимаю, ніхуя не ясно.
Да, ключ, ключ.
Опустився ключ на п'єдесталь.
Ага.
Да, кнопки теж давайте жать злагоджено, типа хтось каже, що знайшов кнопку.
Підсади, ма, підсади.
Я нажимаю кнопку.
А надо з другої сторони ще кнопка є.
Я нажимаю з другої сторони.
У, їбать, а вони так як респавняться, це пиздець.
Все, Андрюха ключ забрав.
Я нажав з другої сторони.
Я трохи тіряю.
Андрюха забрав ключ.
Поставить свічки. Все.
По ідеї двері відкрили.
Взяли ключ?
Пішли. Да, Андрюха взяв ключ. По ідеї він відкриє двері нам.
О.
Скорпіон, не трогайте його, він спить. Наївся і спить.
Серйозно? Оце проснувся.
Проснувся? Іди нахуй.
Добре утро, да? Так, нам прямо.
Чи то як
Доброго ранку.
Тут,
сидять на кухні такі, ти скорпіона їбав, то а хоче, От ти йобаний
тут скелет, скелет.
А диви, які тут красиві ці єгипетські картини.
черепок. О, бля, йди нахуй, бля, курва мать.
А тут єгипетські малюнки, ви бачили красиві?
Да, гарна графіка, скажи, красива є. І це ж просто ремастер, це ж типа не якийсь там крутий ремейк, вони просто взяли
Не, красиво, да. О, бля, отут я чую, буде піська.
стару ігру і невидимі вже, чуєте, ззаді, Ігор, Ігор, ззаді, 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 невидимі.
А де екскурсовод? Ні, Ігор, піски не.
Назад дороги нет, впереди пиздец. Іди нахуй, блядь. Ей, нахуй, блядь, тут таке робиться.
А по кому ви стріляєте?
Та мені в жопу з ракетниці стріляє.
Та я стріляю вже в усі сторони, їх щось дуже багато, треба, значить, стріляти, короче, куди можу.
А чого я не бачу по кому?
Я по принципу пулеметчика. Ти не розумієш, откуда хуяр в усі сторони.
Пулеметчик.
Просто мене закрило.
<laughs> Постріл!
Заебись.
Мене дверима придавило, що за фігня? А де ви остальні?
А, блядь.
А ми в комнаті хуяримося, когось з дверима.
А мені портал викинуло, бо ви зайшли тут в тір. А мені потім кинули, о, жаби, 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 даби, даби, даби.
А я заходжу, короче, за мною фігура.
Даби я би була царицею, я б їбала імператрицю.
Мене дверима придавило.
О, блядь, я сам все застрелив.
<laughs>
Ну, це нормально.
Зато віршик розказав.
Пум-пум-пум-пум-пум.
Так що там цариця кого?
Диви, внизу там хп є.
А що внизу, да, внизу плюс 200 хп. Як туди попасти, я не знаю. Ну,
Чули, болгарка є.
Ну, подивились.
по ідеї ми туди як зараз спустимо.
О, точно.
Дай болгарку.
Що я побалдав?
Болгарку. Пішли сюди, ми, по ідеї, можемо якось спуститися, але це не точно.
Давай.
Бо далі дорога вроді як вниз дорога веде.
Ну, що давай.
Десь тут хтось, тут щось тут десь.
Літає.
Де на, бля, лякаєш мене? О.
Все, все.
Алінка, привіт!
Хотя А що ти граєш? А з нами не хочеш?
В м'ясо.
У мене ось скінчик, де яка тьолочка. З хвостиком.
<laughs>
Ну, все, давай. Е? У нас що ти?
Так, нам можна вниз, а можна уверх.
О, бля, здрасте, пока.
Що ти став мене?
Спасибо.
Який мені взявся? Він вже пройшов.
<clears throat>
Ну да, так, я не знаю, що він тут заспавнився, бо я вертаюсь, дивлюсь.
Ні, він такий тупо стоїть на мене дивиться, потім почав атакувати. Як мебель. Стріляв.
Ах.
Чуєте?
Ну,
А я піду ось сюди наверх, чуєте, хлопці? Наверху тут.
а ти куди?
Тут броня наверху, наверху, поняли де? Бачите по стрілці, де я, де тут? Тут є броня. Блять, ну я тільки до неї не добіг, правда, ну то нічого. Ось сюди ось вход, бачили двері, як заходили?
Я якусь кнопку нажав.
Вернуться?
Підожди, Ігор, підожди, вертай. Тут, а чи Андрюха, вернись, тут броня є.
Андрюха, що він? Та ні, не серйозно. О, ось серце. Ну що багато.
Тут якийсь, короче, ось якийсь, чуєте? Я секрет якийсь знайшов. Чуєте, хлопці, тут ось якийсь секрет, я покажу.
А я вже почти до серця дійшов.
А, понял.
Там так
Ладно.
Як оце скелет переплавиться?
А я в комнаті в тайній заничився якось.
Ти вже зайшов туди?
Та зайшов, тільки не пойму, як нажимаю N, а воно не робить. Англійська ж, правильно?
Наверно.
Угу.
Мене назад не випускав.
І мене.
Здоров'я зараз відкриється, не спішіть його брати.
Все, де?
Заспавняться враги, як тільки хтось його візьме.
Открилось. Скажеш, коли брать.
Блять, а мене ось убили.
О, випустило.
Брать, ні?
Цей залупа.
Здоров'я. Я стою біля сердечка.
А можеш брати, воно тільки дивись, воно закриє тебе зараз там. Беріть, кого мало житті.
Хто б сумнівався, блядь.
Привіт.
Випустіть мене, блядь, випустіть.
А я худенька, я боком заліз би туди, блядь, між гротами.
Ну так, да.
А вони так от і залазять до Жеки сюди.
Блін, реально, вони проходять, а я типа не можу худеньким пройти.
Враги так от і. Да.
А я ти казав, блядь, не їжте ті чіпси.
Ні, хто б казав, ковбасний мастер.
<laughs> Зато зараз, як відкриється клітка, то ми, короче, зможемо жизни взяти без риска для здоров'я. Жеку там заклинило. А, ще підожди, тут ще скелет ззаді.
До мене рідко хто заходить, скелети якісь прямо так само.
А, блядь, о, блядь. Що це, блядь, за шашлик паті?
О, все відкрилось.
Типу, а, fuck, fuck you, fuck you, fuck you.
Жизни я забрав. Скорпіони, скорпіони, скорпіони.
Де?
Ну, одного я завалив, а другий он прямо по курсу.
Лежать.
В дверях.
Скорпіони повна хуйня. Оце думаю, з тими єбаним скелетами.
Та скорпіони безпонтові, бо вони стоять просто, одних заничився, як на мене, скорпіони слабі.
О, <laughs>
А от ті.
так зато в них вони прямою наводкою стріляють. Чуєте, ось зліва є ще вход, а і справа, по сторонам треба.
<gasps> О, сука! Я взяв ключ і здох. Ох ти подло, юба.
Це яка кнопка? Я нажимаю. Нажимать?
Жми, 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 жми.
Давай, мене вбило.
Не знаю, нажимать.
Я в воду заліз, взяв ключ і мене вбило, прикиньте.
Я нажав. Шипи, шипи. Ну що шипи, то що ми виключили ось тільки що. Я не знаю, вам показалось.
Нажати кнопку і встати і все.
Ой, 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 пока, пока, пацани, пока, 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 все.
Я нажав кнопку і шипи заховались ті, що Ігоря вбили, короче, у воді.
Давай.
Ага.
І ось ще якась кнопка є.
По ідеї. Да, цю надо жать тепер.
Так, ну я ключ все равно взяв уже.
А та не жме, та не знаю. А може й жме.
Ну нема вже там, внизу нема.
Йом, пішли в двері.
Так, там якась зелена броня.
А мене не пускав.
Патрони до цього, до автомата.
Це поки сині кристали.
О. Так, і що я занес?
Главное показав, що кашана.
Да.
Открий, бля.
Жабень. Хуярим жабень.
У них хітбокс величенький, з автомата їх удобно розстріляти.
Та йобана ти каструля, а? Та открий, блядь.
Ковбаси там круть.
Открий, сука.
Иначе. Получилось, да?
Блядь, та в смысле нахуй?
Наверх бачу проход.
Ам-дум, да буді, да будай. А отой дальній свят, отой китайський ксенон забирать там не надо?
Я не знаю, хоч забери. Ну ми вже пішли наверх. Тут ключ, тут конець уровня.
А, ну мать твою.
Ключ забери.
Тут
Ля-ля-ля-ля.
Довго.
Тут щось буде веселеньке.
Не спішіть. Не спішіть.
Ну, похоже на конець.
Не спішіть. Не спішіть.
Так.
Не спішіть. Не спішіть. Ну що ж ви за люди? Я ж, блядь, попросив.
Так, треба на землю, на землю, на землю, на землю. Камер, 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 камер.
А. Ми могли секретний уровень пройти, якби ви не спішили.
Перед
А.